І от, власне, поговорити про те, що ж це ворог взявся за залізницю, причому не лише йдеться не про вантажні перевезення, але і про, відповідно, швидше за все, так само і пасажирські перевезення, з якою метою. Ну і от поговоримо насправді про цей шахедну цю атаку за 160 кілометрів від кордону. І як ми вже згадували, що один з експертів каже, що це може бути 200, навіть 400 кілометрів, тому що москалі вдосконалили шахеди для таких атак. Про все це і не тільки говоримо з нашим гостем Владислав Селезньов, військовий аналітик у нас на зв'язку. Пане Владиславе, я вас вітаю, доброго дня, рада вас бачити.
Пані Ірино, вітаю вас навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Владиславе, хочеться все ж таки розуміння, чому ворог так активно і так інтенсивно взявся за українську залізницю і за залізничні перевезення.
Що таке залізничне сполучення? Це перевезення вантажів, зокрема військового значення, у великих обсягах. Ну, до прикладу, звичайна тривісна вантажівка спроможна перевезти за раз до 30 тонн вантажів. Залізничний ешелон – це майже 5 тисяч тонн. Цифри не співпідставні і очевидно, що великі обсяги перевезень саме військового значення здійснюються за допомогою розгалуженої мережі залізничного сполучення на теренах нашої країни. Ще півроку тому назад в ефірі Київ ТВ ми говорили про те, що, скоріш за все, в осяжній перспективі ворог буде намагатися щонайменше атакувати наші ключові залізничні інфраструктурні об'єкти. Залізничні станції, вузлові, крупні, залізничні мости через ріки, залізничні тунелі, а також електричні станції, які забезпечують тяговою силою відповідно нашу мережу, електричну мережу, що забезпечує перевезення саме за допомогою електровозів. Тож очевидно, що ворог зараз реалізовує цей кейс, бо він розуміє, від наявності ресурсів на полі бою залежить успіх. І відповідно ворог намагається максимально сповільнити рух військових ешелонів, в тому числі тих, які забезпечують наші сили оборони, які діють на різних ділянках фронту. Насправді через Дніпро не так багато залізничних мостів, і звісно, що всі вони знаходяться в сфері уваги росіян. Справа нелегка зруйнувати будь-який залізничний міст. Ми пам'ятаємо низку атак з допомогою ракет, дронів, зокрема морських дронів, які ворог здійснював в районі селища Затока, це південь Одеської області. Щоразу ворог створив нам проблему, але чи вдалося йому повністю зруйнувати там залізничне сполучення, мені достеменно невідомо, інформація ця закрита, але ми маємо розуміти, що зруйнувати такий потужний об'єкт, як залізничний міст через річку, досить складна справа. Але я думаю, що ворог і далі буде вдаватися до таких опцій, ба більше, якщо ми з вами подивимось на південь, на схід нашої країни, особливо на запеклі бої, які відбуваються на Куп'янському напрямку, ми маємо усвідомити таке. Ворог не просто так воює в районі Куп'янська, йому край важливо взяти під контроль залізничну станцію Куп'янськ-Вузловий, бо одне з розгалужень від цієї станції йде в напрямку на Сєвєродонецьк. А це значить, що ворог, маючи потребу сталому залізничному сполученні, буде намагатися атакувати і далі цю ділянку фронту, щоб на перспективу використовувати її для власних потреб, в тому числі перекидаючи ешелони з військовим майном в напрямок на Лиман, щоб далі вже діяти в напрямок на Славянськ і Краматорськ.
Угу. Пане Владиславе, але все ж таки проясніть ситуацію, тому що виглядає поки що, що москалі б'ють по залізниці, де вони тільки можуть дотягнутися на даному етапі. Чи може бути, наприклад, ну, розуміємо, що є мережа все ж таки інформаторів, вони все-таки працюють, СБУ працює з їхнього виявлення і знешкодження, але все одно їх якби потік поки що не зменшується, вони залишаються, вони працюють на ворога. Ну і деякі в Україні так само купуються на гроші. Але все ж таки є інформатори, які, очевидно, можуть так само працювати як інформатором того, що який потяг, який, можливо, що те переміщення. Чи може більш прицільніше москаль бити для того, щоб все ж таки наносити більш вдалі удари, для того, щоб якось повпливати на логістику, зокрема тих же військових перевезень в Україні?
Звісно, ворог шукає будь-які можливості для того, щоб здобути оперативну верифіковану розвідувальну інформацію щодо функціонування, зокрема, нашого залізничного сполучення. Але думаю, що не просто так на теренах нашої країни діє комендантська година, адже левова частина саме військових перевезень відбувається вночі.
Угу.
І це чудова практика, яка дозволяє нам уникати небажаного впливу, зокрема з боку російських шпигунів та диверсантів. Ба більше, намагання ворога завербувати серед українців, охочих на легкі гроші, тих, хто буде підпалювати релейні шафи, створювати диверсії на залізничних сполученнях, ця ж опція нікуди не дівається. Тут ефективно працює Служба безпеки України, яка час від часу інформує на широкий загал про успішні операції щодо недопущення такого роду атак на нашу інфраструктуру. Але знову ж таки війна триває, і ворог шукає будь-яку можливість, щоб завдати нам чим більше шкоди. І він розуміє, що від сталого функціонування нашого залізничного сполучення залежить багато чого на полі бою.
Інформація про останній удар на Чернігівщині. Це сталося на відстані 160 кілометрів від кордону. І це доволі таки вражає, тому що це доволі таки глибокий удар шахедом. І якщо підтвердиться, тому що деякі експерти кажуть, що це вдосконалений шахед був використаний москалями під час цієї атаки. Якщо це підтвердиться, це означає, що відбувся технологічний прорив цього виду озброєння в росіян? Чи як?
Пані Ірина, кілька місяців тому назад в ефірі ми говорили про те, що війна штука адаптивна, і те, що війна дронів постійно змінюється, причому масштабні зрушення та зміни відбуваються приблизно з періодичністю раз на квартал, раз на 3 місяці.
Угу.
В принципі, те, що ми зараз бачимо на полі бою, воно є яскравим свідченням тих самих трансформацій. Ворог використовує дедалі більш ефективні та сучасні дрони, які мають можливість і використовувати в тому числі певне комп'ютерне обладнання та устаткування, і маючи машинний зор, фактично влучати по рухомим цілях. В принципі, історія з нанесенням удару по військовому ешелону є тому підтвердженням.
Угу.
Звісно, війна змінюється, і в цьому протистоянні технологій нам варто не пасти задніх. Нам треба робити певні заходи і щодо захисту наших елементів залізничного сполучення, і працювати на випередження в рамках превентивної діяльності, в тому числі шляхом нищення тих самих пускових майданчиків, звідки ворог здійснює пуски тих самих шахедів.
Ну, там цікава ситуація, що він спочатку наніс удар, було нанесено удар шахедом по локомотиву, а потім почали бити по вагонам. І це якось так трошечки відрізняється від того, що просто влучання йде. Тобто, умовно кажучи, розумно діяли москалі в цій історії. У мене запитання, чому ми не спостерігаємо таких ударів з боку України по москальській залізниці? Ми не можемо дотягнутися? Яка відстань до того, що ми могли б дотягнутися по москальських залізничних коліях?
А що стосується наших ударів, то ми пам'ятаємо, десь місяць тому назад був такий успішний удар по території півдня Запорізької області, по тимчасово окупованим територіям. Тоді наші дрони відпрацювали по залізничному составу російських окупантів, який перевозив цистерни з пальним. Тобто ми такий досвід маємо. Що стосується ураження російських...
Але дивіться, не так, дивіться, ну от цілеспрямовано зараз, просто кілька днів, тобто вже впродовж місяця насправді дуже масштабно атакують нас, даруйте москалі.
Да, бо є проблема. Я сподіваюся, що український генеральний штаб ці виклики розуміє і докладається відповідні зусилля, щоб максимально стабілізувати ситуацію і завадити ворожим атакам на ці інфраструктурні об'єкти. Бо ще раз я підкреслю, ключовий фактор, який покладається на залізничне сполучення, це стале та безперебійне перевезення у великих обсягах військового майна.
Угу. Ми розуміємо, що є вантажні перевезення, але є і пасажирські перевезення. Наскільки ця ситуація зараз загрозливо виглядає для українців, які користуються послугами залізниці, переміщуючись в одне місто з одного міста в інше? Чи є ризики для пасажирів, для цивільних насправді?
Звісно, з одного боку, Путіну та його поплічникам абсолютно байдуже на так звані супутні втрати, тобто скільки цивільного населення в нашій країні загине, а з іншого боку, не варто недооцінювати абсолютно раціональність дії російської армії, бо в першу чергу вони орієнтуються на ті об'єкти, які для них є пріоритетними. В тому числі, якщо ми говоримо про залізничну інфраструктуру, то відповідно великі залізничні вузли, інфраструктурні об'єкти на кшталт акведуків, мостів та тунелів, і відповідно ешелони, які перевозять військове озброєння, техніку та боєприпаси. Що стосується цивільних перевезень, це точно не пріоритетна ціль. Протягом доби територію нашої країни рушають сотні пар потягів, тож я думаю, що у ворога фізично не вистачить ресурсів, щоб діяти, в тому числі по пасажирських перевезеннях. До того ж, абсолютно чітко артикулює свою позицію вище військово-політичне керівництво нашої країни. Згадаємо, президент Зеленський днями заявив, якщо Москва буде намагатися занурити в блекаут Київ, то значить і Москва очікує на той самий блекаут. Ми продемонстрували наші можливості.
Так хочеться, пане Владиславе, Так хочеться побачити хороше фаєр-шоу в Москві, ну правда, чесно.
Ну, в Москві поки що ні, важко, дуже багато там систем протиповітряної оборони, але ж Білгород частково ми в блекаут занурили. І я знову ж таки підкреслюю питання часу набуття відповідної спроможності. Останнім часом ми чули чимало таких обнадійливих заяв. Це готовність чи розгляд американським урядом можливості передачі двох типів ракет «Томагавк» та «Баракуда», ну і передачі відповідної розвідувальної інформації, без яких, зокрема, британські «Шторм Шедоу» та французькі «Скальпи» не будуть спроможними та ефективно виконувати бойові завдання. Я маю на увазі доступ до відповідного програмного забезпечення та розвідувальної інформації, яка є похідною від американської діяльності.
Спасибі, спасибі величезне вам за розмову, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий аналітик, був у нас на зв'язку.